Welcome to Apple Tree Channel. Вітаю вас, шановні батьки та діти. Hello! Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитися з нашим смайликом Семом та з нашими друзями. Before we jump in, don't forget to subscribe to my YouTube channel, hit the like button and join our sponsor community. As a sponsor, you'll get access to lesson reviews, step-by-step explanations with the workbook and grammar book, plus extra help to get ready for the final test. And guess what? You can also join our Telegram channel English Webinars. There we explore grammar, learn new words, and have fun with quizzes. Every Saturday we run special charity webinars to support our defenders. The link to the Telegram channel is right down below in the description. So, are you ready? Let's get started with our lesson. Сьогодні ми навчимося ставити питання «Як тебе звати?», цікавитися і давати на це питання відповідь. Отже, працюємо ми з вами у підручничку на сторінках дванадцять тринадцять. А потім трошки пізніше ще розглянемо, звичайно, і завдання в робочому зошиті. Task one. Listen and sing. Послухай та заспівай.
What is your name?
My name is Harry. What is your name?
My name is Mary. What is your name?
My name is Nick. What is your name?
My name is Vic. Hello, Vic. Hello, Mary. Hello, Nick. Hello, Harry. Hello, Vic. Hello, Mary. Hello, Nick. Hello, Harry.
Отже, це у нас була пісенька про те, що ми спілкуємося і співали ми в цій пісні What is your name? Було ключова фраза. What is your name? Як тебе звати? І діти по черзі відповідали на це питання. My name, uh, my name is Vic, my name is Nick, my name is Harry, my name is Mary. І, звичайно, в кінці пісні діти один з одним ще й віталися. Hello, Nick, hello, Mary, hello, Vic, hello, Harry. Hello, ми вже з вами віталися і знаємо, як це робити на попередньому нашому занятті. Отже, виконаємо вправу другу. Sing and point. Співай та показуй.
Давайте спершу покажемо. І так, what is your name? My name is Harry. Діти катаються на гойдалці, і е, дівчинка у хлопчика запитує: What is your name? Повтори за мною. What is your name? My name is Harry. І навпаки потім хлопчик на ім'я Гаррі, Harry, питає у дівчинки: What is your name? А як тебе звати? А дівчинка відповідає: My name is Mary. Yes, мене звати Mary. What is your name? Запитує хлопчик білявий у дівчинки. What is your name? Дівчинка відповідає: My name is Vic. Vic її звати, так? Дівчинка питає у хлопчика: What is your name? А як тебе звати? My name is Nick. Мене звати Нік. Потім вони ще раз вітаються. Hello. Uh, Nick, hello. Harry, hello, Vic, hello, Harry. Good. Заспіваємо ще раз цю пісню. Повторімо.
What is your name?
My name is Harry. What is your name?
My name is Mary. What is your name?
My name is Nick. What is your name?
My name is Vic. Hello, Vic. Hello, Mary. Hello, Nick. Hello, Harry. Hello, Vic. Hello, Mary. Hello, Nick. Hello, Harry.
Good. Виконуємо зараз вправу третю. Point and name. Покажи та назви ім'я. І так, one. Дівчинку звати Вік. Давайте ми її скаж... ми назвемо її ім'я від її імені. Поставимо їй питання. What is your name? Так, поставимо питання дівчинці, як тебе звати? What is your name? І відповімо за неї. My name is Vic. Так? Далі, two. What is your name? Поставимо питання дівчинці. My name is Liz. Так, ми в попередньому уроці вчили, що її звати Liz. Поставимо питання хлопчику на, е, під номером три. What is your name? А як тебе звати? Пам'ятаємо з попереднього уроку, що його звати Бен. Дамо відповідь від його імені. My name is Ben. Мене звати Бен. Four, чотири. What is your name? Поставимо питання цьому хлопчику. А тебе як звати? My name is Nick. А мене звати Нік. Чудово, супер.
А тепер я ставлю питання тобі. What is your name? А як звати мого глядача? Дай відповідь на питання це. My name is... І продовжи. Назви своє ім'я. My name is Polina. My name is Сергійко. My name is Максимко. My name is Marika. Good. У підручничку попрацювали, а зараз перейдімо до нашого зошиту. У робочому зошиті це сторіночка восьма. І давайте ми з вами почитаємо завдання, що ж від нас вимагається. Color – розмалюй. Ну, по-перше, розфарбуй наших друзів у відповідності із е, нашим підручником, так? Then say, тоді озвуч розмову. І так, what is your name? Питає дівчинка у хлопчика. Хлопчик відповідає, my name is Harry. Ну, так було у нашій пісенці. Потім ставить хлопчик питання Гаррі, what is your name? До дівчинки. А дівчинка відповідає, my name is Mary. Мене звати Мері. Повтори зараз цей мікродіалог. What is your name? My name is Harry. What is your name? My name is Mary. Другий діалог буде між Нік та Вік. What is your name? Пита хлопчик у дівчинки. My name is Vic, відповідає вона. What is your name? Питає Вік вже у хлопця. My name is Nick. Ну і останній, хто, з ким ми познайомимося, це буде наша дівчинка на ім'я Ліз і хлопчик на ім'я Бен. What is your name? Питає дівчинка у хлопчика. My name is Ben. Його звати Бен. Бен питає у дівчинки What is your name? А у тебе яке ім'я? Як тебе звати? My name is Liz. А мене звати Ліз. Ось таким чином діти знайомляться. І коли вітаються, вже додають своє ім'я. Hello, uh, Liz. Hello, Ben. Нік о, вітається вже з Вік. Hello, Vic. Hello, Ben. Вітається Вік з Беном. Hello, Harry. Привіт, Гаррі. Гаррі, так, українською мовою. Hello, Mary. Привіт, Мері. Супер! Отже, сьогодні на занятті на уроці ми з вами вивчили фразу What is your name? Питання «Як тебе звати?» І відповідь на це питання My name is. На сьогодні це все. Дякую за увагу і до наступної зустрічі, до уроку п'ятого. Goodbye! На все добре!